Під ваші оплески Єфим Константинівський, Ігор Ласточкін, Андрій Рибак і Олександр Степаненко. Тож уявіть невеличкий офіс невеличкої ай ті-компанії.
Давайте, ребята, ну хто ще не казав тост?
Давай.
Я?
Я.
Давай, ну ти керівник чи ні?
Давай, давай, давай.
Давай вже, на, на.
Так, хорош.
Так.
Всіх, всіх.
Давай.
Давай, давай, давай. Все, кажи, кажи всім.
Є?
Да.
Друзі, колеги, партнери,
Братики.
братики.
Квадратики.
Ви знаєте, неважливо, хто чим займається в компанії. Саппорт, бекенд, стажер. Головне, хто цим колективом керує. І я дуже радий, що в нашому колективі такий лідер був, такий лідер є, такий лідер я. За нас! Давай!
Да. І за, і за здоровий егоїзм, без фанатізму, да?
Давай. Знову краще за мене сказав.
А, ребят, ребят, зачекайте, ну то ж, я ж сюрприз підготував.
Ой, клас.
Ну, давайте швиденько ці подарунки від таємного Санти, ну, роздамо, і все, і за фіналом сюрприз.
Давай, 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 давай.
Клас.
Так, я за. Ігор. Так. Сань, лови.
Давай. Давай, давай.
Давай.
Давай, давай.
Оп, оп.
Хоп, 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 хоп. Блін, я повірив! Я повірив, капець!
А як такого лідера, як я, не повірив? Так. Андрюх, тут щось важкеньке.
Що прикол?
На, а ну.
Ти.
Перший раз бачу, щоб цеглину так пафосно заматували.
Сань, давай, мабуть, починай. Хоча б, да, будеш першим, хоча б в чомусь будеш.
Я?
Та все, всім, ну стажер.
Ну, ладно, ладно.
Все нормально. Так, що тут в нас, тут в нас, тут? Годинник? О, годинник?
Та не просто годинник, дивись, це смарт-годинник, тут вон крокомір, барометр, пульсометр, бачиш, тут все показує.
О! О! Та все, все не розказуйте, я починаю розуміти, хто мені його подарував.
І хто?
Ти, Фіма?
Сань, я тобі хочу побажати, щоб в наступному році годинник не став розумнішим за свого господаря.
Прям сильно, прям хорошо.
Ігорьок, що в тебе?
Що там?
А ну.
Що, Ігоря, а?
Блін, нічого.
А ну.
Ва!
О!
Хорош! Навушники! Та ти що, це ж про Макс!
Ого! Клас!
Це ж, це ж корона звукової імперії! Та ти що, все можете більш нічого не казати, я і так чую ваші думки.
О!
<laughs> Дякую, таємний Санта. Блін, це прям вау. Це те, що я хотів.
Клас!
Ну, звісно, вау! Такі навушники десь, не знаю, двадцять п'ять п'ятсот коштують.
Ну, не розказуйте всі.
Ну, Так, я свій відкриваю.
Давай.
Ну.
Блін, як навушники, годинник, гарний темп. Що ж там? Блін. Ну нащо хтось з вас витратився? В мене упаковка он дорожча, ніж Санін подарунок. Ну ви що? Так, ну давайте.
Що там?
Так. Та ви що?
О!
Та що ж там таке? Так, книга. Ви що? А! Книга! Ха-ха-ха. Книга і є подарунок. Дейл Карнегі. Як заводити друзів та маніпулювати людьми. Як? А як ви знали, що я якраз думав, що почитати? Книга! Е, ну, це не подарунок, це, це тост. Давайте, щоб ми читали одне одного як відкриту книгу. Да? Давайте, за друзів.
Давайте, я. А, да. А я вже тоді свою цеглину вдома розпакую.
А, точно, точно, е, відкривай. Відкривай просто, якщо в мене книга. Що ж там в тебе?
Та я, я думаю, щось таке теж символічне.
Що ж в тебе? Ну, да.
Ха. Е, що я ж казав?
Макбук. Макбук.
Макбук, так.
А бук? Це ж з англійської книга?
Book з англійської це книга.
Ха, я знаю, Сань. Виходить, таємний Санта нам подарував дві книги.
Ну да.
Так.
Ну, прикольний колектив у нас.
Єфім Саныч, я не розумію, коли ви прикалуєтеся, коли ви серйозно говорите. Вам подарунок сподобався чи ні? Просто я...
А конкретно зараз а, я е, шаленію від радощів.
Фух, блін, слава Богу, да? Ну, чи що?
Слухайте, ну, дякую за вечір. Було круто.
Та ні, та Фім, да яке дякую, да ти що, да, ну, а, а як же сюрприз?
Сюрприз.
Якось забагато сюрпризів, знаєш, боюсь перекайфувати. Вже хочеться якомога швидше додому дійти, сісти в зручне крісло і почитати цю книгу.
Все, до завтра.
Фім!
Що?
Книга.
Книга.
Ну, да.
Книга.
Чекай, чекай, Фім. Та, да, давайте розрядимо якось обстановку. Так не можна продовжувати.
Да.
Давайте пограємо в щось.
Ну,
Давайте?
Да.
ну да, да.
Давайте.
Правда або дія?
Добре, давай загадуй, правда або дія?
Дія.
Знімай пальто.
Моя черга. Андрюх, правда або дія?
Ну, дія.
Це ти подарував книгу?
Я дія вибрав.
Це ти подарував книгу?
Там суть, е, це таємний Санта.
Це, сука, ти подарував книгу. Головне, дізнався до завтра.
Та чекай! Фіма, от чекай. Послухай, якщо через цього таємного Санту, блін, ми посваримось і, і наша дружба рухне, ну давай! Я пожертвую своїм подарунком. На, це тобі, а книгу я собі заберу.
Тобі книга?
М-м-м, да. Ти просто послухай.
Ладно, давай.
Просто послухай, як вони звучать. Просто послухай. Тобі сподобається. О!
Що?
Саня, сука. Це ти книгу подарував?
Ні, я ноутбук подарував.
Ого.
Ніфіга собі.
Я так, я так.
Тебе не очікував.
Я так.
Ігор, ти?
Ні, я годинник.
О, блін, дякую, такий класний.
Що, ні, я навушники.
Чекай, на, на, на. Так, так я що він сам собі книгу подарував?
Походу, я викупив.
Що, що, що?
Він спеціально хоче образитись на нас і не виплачувати нам річні бонуси.
А, падла, а?
Да?
Ти нафіга собі сам книгу подарував?
Ну, блін! Це таємний Санта! Нащо ви прикол зіпсували?
Це щоб не оплачувати нам річні бонуси, Фіма, ти що?
Бонуси?
Та ні, це дрібниці. Компанія закривається. Інвестори поставили проєкт на паузу.
Батьки твої?
Так.
Як так?
Вирішили вкластись в креветочний бізнес.
Серйозно?
Це капець. Як можна в морепродукти вірити більше, ніж власного сина, а? Що я, що? Я, я, я просто переживаю, мене вже сто сімдесят ударів в минуту мої нові часи показують, я нервничаю.
Давайте.
А, а чого я нервничаю? Я, я ж ноутбук, бля, в кредит взяв. Я...
Ну,
Давайте потрошку.
Да.
І що, і все, і навіть ніяких перспектив, нічого.
Да. Ні, на жаль, на жаль, на жаль, на жаль, да.
Отак все.
Капець.
Ха-ха, я вас розвів! Одразу видно, книгу ви не читали! Як маніпулювати людьми? Блін, ну ви що? Ви швидесенько розібрали усі папірці. Я сам себе витягнув. Думаю, нащо мені сам на себе витрачатись? Вирішив прикол потягнути.
Прикол!
Саня! Макбук!
Макбук!
Красава!
Ай, дякую!
Красава!
Б- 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 Бонуси будуть?
Так!
Коли?
Ти казав про сюрприз?
А, сюрприз, точно!
Ні, ні, Андрюха, сюрприз.
Точно!
Да.
Бонуси?
Я забув, сюрприз, друзі! Зустрічайте в нашому офісі неймовірна, прекрасна, талановита Геля Зозуля!
Добрий вечір!
Ага.
Боже, я неймовірно рада бути в компанії таких прекрасних чоловіків.
Геля Зазуля, це хтось з мультиків?
Ні, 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 ні.
Мультика. Геля Зозуля, вот, артистка, будь ласка!
О, точно. А, вау!
Це я, це ж я, ну, Геля Зозуля.
Зустрічайте Геля Зозуля!
Мої недруги розтануть, неначе сніг, залишаться навіки у сні, у сні. Візьми червоне яблучко із моїх рук, мені так заважає серце твого стук. Якщо не любов, то буде страх, я з радістю побачу його в твоїх очах. Я сильніша навіть за лева, питаєш, хто я, я зла королева. А ти тікай на всі чотири сторони, тебе все одно знайдуть мої ворони. Сконає той, хто зі мною жартує, і ніякий поцілунок тебе не врятує. Якщо не любов, то буде страх, я з радістю побачу його в твоїх очах. Я сильніша навіть за лева, питаєш, хто я, я зла королева. Закрийте свої ротики, якщо ваша ласка, тут правлю я, це моя казка. І я у дзеркала нічого не питаю, про те, хто я така, я і сама знаю. Я на троні, я в короні, я на троні, я в короні. І слава Богу, знаю я, що любов ілюзія. І слава Богу, знаю я, що любов ілюзія. Якщо не любов, Буде страх, я з радістю побачу його в твоїх очах. Я сильніша навіть за лева. Питаєш, хто я? Я зла королева. Я на троні, я в короні, я на троні, я в короні. І слава Богу, знаю я, що любов ілюзія. І слава Богу, знаю я, що любов ілюзія. Дякую. Дякую, дякую. Але я хочу сказати, що любов – це не ілюзія. Любов, вона існує, і я вас всіх дуже люблю. Дякую.
Геля Зозуля, ваші оплески!
Дякуємо. Клас. Як тобі?
Я хотів спитати, е, а вона цей прикол з шляпою вже не робить?
А це не вона, Саша, це Геля Зозуля. Все, ваші оплески, друзі, ми продовжуємо.
Не вона? Вона?